До вас прийшла навіть не як член якоїсь партії, не як громадський активіст і не як волонтер. Цим всім я є, і це все знають люди. Я прийшла до вас як простий житель цього міста з проханням і з такими словами. Мені зовсім не байдуже, як моя родина буде жити в цій країні і в цьому місті. Саме тому я зайнялася громадською активністю. Саме тому я не можу мовчати, коли робиться несправедливість. Я прийшла до вас, шановні депутати, попросити вас, щоб ви ні в якому чині, ні в якому разі не голосували за те, щоб Наталя Дзюба стала замісником мера з гуманітарних питань. Ми всі знаємо, чому і хто продвигає її на цю посаду. Звертаючись до Андрія Павловича, не буду повертатись, вибачте, щоб чули мене всі. Я хочу сказати, він прийшов сюди і заявляв себе як виважений і мудрий господарник і людина. Тож чому, Андрій Павлович, на вас мають тиск ті, хто наробив лихо в цій країні, ті, хто, ми знаємо, призвів до цих тисяч смертей і крові? Подивіться, будь ласка, за останній місяць скільки загинуло наших людей. Вони гинуть, тому що ота недобита банда регіонів, яка залишилась і в Верховній Раді, і пролізла туди. Вони добилися оцих мінських угод. Вони далі намагаються не дати нашим хлопцям відвоювати свою країну, а щоб вони там стояли як гарматне м'ясо. Ми знаємо, чиїм представником є Наталя Дзюба. На останні вибори в депутати міської ради вона йшла від Опоблоку. Раніше вона була членом партії регіонів. Ці люди хочуть взяти реванш. Вони хочуть залізти на всі місця, щоб на слідуючих виборах знову творити адмінтиск. Ми це все прекрасно знаємо, тому що гуманітарні питання – це школи, це лікарні, це дуже велика кількість людей. Стрижаков ще має право щось тут вимагати. Та хай він взагалі залізе в свою нірку і не вилазить звідти. Тому що я дякую за підтримку. Тому що іще прийде час, коли будуть розслідувати його діяльність, а також його товаришів, які брали участь в антимайдані, які оплачували тим тітушкам тут діяльність їхню, які збирали самий непотріб і вели їх проти найкращих людей тут і в Києві. І я хочу сказати його прибічникам, що в словосполученні Громадський лідер, вони сплутали одну літеру. Хай здогадаються яку. Що я хочу ще вам сказати, шановні? Знаєте, один мудрець сказав, що в пеклі, вдумайтесь, будь ласка, в пеклі немає вогню. Туди вогонь приносять люди в своїх серцях і в своїх душах. То, шановні депутати, я вас дуже прошу, не добавляйте вогню в пекло, його там і так досить. Дякую вам.